Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровська. Мені особисто, як журналісту, жителі міста Сокиряни в месенджері задавали питання про вирубку дерев в місті Сокиряни. Особливо їх цікавило законність вирубок вікових наших ялин, які були окрасою вулиці Гастелло. Я вже знімав про це сюжет раніше, але питання в месенджері та в коментарях до відео не припиняються. Тому я сьогодні знову пройшовся на вулицю Гастелло, подивився знову на місце події. Так, деревину з ялин там вивезли, залишилося тільки хащі та неприбране сміття з ялин. Переговорив я з директором комунгоспу паном Бучацьким і передаю вам його відповідь. Пан Бучацький відповів, що на місці на вулиці Гастелло буде побудоване житло для переселенців, а ялини були зрубані в відповідності до цієї програми урядової про надання житла переселенцям. Територію, на превеликий жаль, зараз повністю розчистити не можуть, так як не вистачає робочих рук, але за певний час там наведуть повністю ідеальний порядок. Згідно деревини, яку вивезли з вулиці Гастелло, вся деревина, ялина, яку вивезли з вулиці Гастелло, знаходиться на території комунгоспу, вона облікована і буде видаватися переселенцям, списки, які затверджені Сокирянською міською радою. Таким чином, всі роботи по вулиці Гастелло, зі слів пана Бучацького, регламентовані діючим законодавством та затверджені Сокирянською міською радою. На цьому прикладі ми бачимо, що в місті Сокиряни наша влада потрошку вже звикає, що існує незалежний журналіст, в даному випадку я, Ігор Швець, починається певна комунікація, і на мої питання все-таки дають якісь відповідь.
Як кажуть, процес пішов. Мені сьогодні задали відповідання, а ти справді відповідь, задали питання, а ти справді журналіст? Так, я вам скажу, у мене є журналістське посвідчення. Це посвідчення вже перевіряли правоохоронці, воно справжнє. І ще, потрошки звикайте, що в нашому Сокирянському районі на Сокирянщині, крім ручних журналістів влади, в Новодністровську та в місті Сокиряни, які служать з часів Радянського Союзу, Кучми, Кравчука, Януковича, вони служать владі. Є незалежний український журналіст та український історик Ігор Швець, який буде говорити тільки правду. До нових зустрічей!